І всім привіт! З вами, як завжди, я, Роман Майнкрафт, і сьогодні я хочу показати, хто у мене попадеться. <clears throat> Надіюся, це. Я не знаю, коротше, давайте. Так. Є. І що? Франція. Ось. Фернандес. Я хотів знати, що у мене було. Воротар. Ви бачите це? Тут можна взяти або Левандовський. Це дуже круто. Тут другий раз можна. Ну і вам я показав. І зараз подивимося, що в мене буде. Ага. Але там має бути левешник. Зараз прокачаємо, може бути то 120-й. Як сказати, в мене був Шевченко. Але зараз він не на місці. Фернандес. Я колись FIFA в мене попався був Фернандес і Левандовський, а я прокачав на якогось нубівського гравця. На 60 з чим. Маріот, чи як то. Я не знаю. І це був 115-й. Ви розумієте, 115-й Левандовський. Я прокачав на гравця. І взагалі-то той корейський футболіст, він з Man City United. Хто знає, хто не знає, то я просто сказав.
Дивимось. Ні, 119. Зараз подивимося щось. Угу. Ну, з вами був Роман, і всім па-па. Я зняв, як я відкривав цей пак.